Слава Україні! Сьогодні таке спонтанне відео для мене. Звернулася до мене Галина, і взагалі для дівчат, які вперше взялися за рівномірну основу. І по деяких значках, символах, хто як називає в схемі, як їх вишивати. Для Галини дякую за питання. Шукала я в Ютубі, я не знайшла, у кого можна подивитися. Можливо, є ще хтось з дівчат-блогерів показував саме такі <clears throat> стібки, як їх вишивати, але я не знайшла. Тому хочу швиденько так зняти невеличке відео і пояснити. По-перше, рівномірна основа. Чим вона відрізняється від <clears throat> Аїди, я вже розказувала в попередніх відео. В Аїді видно дирочки, так? І там видно, ну, от один хрестик видно, як його вишивати. А на рівномірці не видно. Тому на рівномірці ми вишиваємо зазвичай, якщо ні в чого не вказано, <clears throat> вибачте, щось у мене сьогодні з горлом, в інструкції. Обов'язково читаємо інструкцію, завжди там написано, як вишивається дана робота. Якщо там нічого такого не написано, значить вишивається як по класиці, так скажемо, дві ниточки. Дві ниточки, от рахуємо, бачите, плетіння, так? Один, дві ниточки через один, дві ниточки. Тобто, виходить, хрестик у вас буде. Зараз я вам одразу покажу. Це я взяла Лугану двадцять восьмого каунту. Вишиваємо в дві ниточки, Галина, в дві ниточки. Тобто, отак беремо дві ниточки, не в одну. Так? І вишиваємо. Тут, ну, перші десять хрестиків треба просто зрозуміти, як вишивається, потім буде все легко. Е, так, один, ось, дві сюди ниточки, дві сюди, так, і ось так, раз, і дві сюди. Я просто через монітор дивлюся, то мені не дуже зручно. Дві, дві, ось так. Дві ниточки. Та що ж вилізло, блін.
Так, ось раз, два, раз, два. Отак хрестик виходить. Є у Лукаса роботи на такій рівномірці, але там одну через одну. Ну, вони пишуть. То, виходить, такі петітики маленькі зовсім хрестики. Ось такий хрестик виходить. О. Дві ниточки, бачите, дві ниточки плетіння через дві ниточки. Наступний хрестик у вас іде е, одразу за цим, от як і в Аїді. Тобто, так, а ну давай наводься, що це таке? Не відступаємо одну отут ниточку, а ось сюди, в цей куточок. Ось так буде наступний за цим, бачите? Ось так. І так далі ми поїхали. Просто що я, ну, на руках вишиваю, то не дуже мені зараз зручно. Я ж кажу, спонтанне відео таке, щоб швиденько Галині показати, бо вона там сілася вишивати, і я боюсь, щоб вона не наробила помилок, а потім, знаєте, як виправляти ті помилки і може відвернути від роботи людину, то я такого не хочу. Вона там совушек класних сіла вишивати, я хочу, щоб вона їх вишила. <laughs> Так що, Галина, кидати не можна, буду чекати, коли ви її вишиєте. Ось так, бачите, хрестик за хрестиком іде. Дві, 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 нічого важкого немає. Тепер, що я хочу ще показати? Різні стібки. В залежності від виробників є, е, я отак заготовочку зробила, бо я ж не можу розпечатувати зараз набори і показувати. Є ось такого плана позначки в схемі, так? Або ось так, так, тут один колір, тут другий колір. Або ось так, тут один колір, тут другий, так? Або ось так. От у Heritage Crafts у них зазвичай ось так іде. Горизонтально тут значок і тут два кольори, виходить, так? В одному, так скажемо, умовному хрестику. І, і, або ось так. І я зараз швиденько покажу, як це все робиться. Спочатку ось цей, так? Я навмисно взяла два, заготовила собі дві різного кольору ниточки. З відьмочки було у мене під рукою. До речі, відьмочку я закінчила, сьогодні зніму теж відео. Значить так, беремо те ж саме. От ми знаємо, що у нас хрестик дві через дві ниточки, так? Тому ми беремо То я обрізала, тепер у мене тут повилазили ниточки в цьому. Ми беремо спочатку з верхнього кутика, так, щоб зробити, ще раз показую, ось цей, так? Там, де отак навскіз іде. Тобто ми зараз робимо отут, потім отут. Так, спочатку з кутика виводимо сюди, робимо ось такий стібочок. До серединки, з кутика до серединки зробили ми стібочок маленький, так? Ось так. А потім з кутика, ось через дві ниточки, з того кутика, де у нас там повинно бути, так? Це як півхрест, ну, не півхрестика, а половинка хрестика, виходить, сюди проводимо цю ниточку, так? Ну, ось так вийшло, бачите? Що він не хоче у мене сьогодні фокусуватися, цей телефон. Зрозуміли? Ще раз поруч роблю. Ось у нас е, хрестик, так, дві через дві робимо верхній кутик, всерединку маленький такий стібочок. Потім, е, як ми хрестик робимо, так, в той кутик перейшли і зробили ось так. І у нас виходить як, ну, трошки недороблений хрестик, бачите? Ну. Тепер беремо е, інший колір, який у нас знизу, так? І те ж саме робимо маленький стібочок всерединку. Відчуваю, що це буде не, не швидке відео, так? І так само от сюди е, в кутик. Оце я взяла собі голку, просто більшу, ніж там у мене. Так, а ну давай, фокусуйся, блін. Так. І так само його сюди закриваємо. І у нас виходить ось така ситуація. Ось. Бачите, половинка хрестика у нас е, чорного кольору, половинка помаранчевого. Ще раз показую на сусідньому. Ми вже йдемо в нижній кутик.
Робимо до серединки маленький стібочок. Так. І потім робимо, так, тільки тут не плутайся, боже, у мене вже тут щось таке страшне. От, дівчата, з мене такий вчитель, що, знаєте, тільки оце відео таке знімати. Так, зараз. Хочеться просто швидко, а ніфіга воно швидко, швидко не вийде. Так, і тепер йдемо ось сюди в цей же кутик, або в нижній, або в верхній, як вам зручно. Так, знову там, де у нас була чорненька ниточка, і в нижній. Я трошки притримую цю ниточку чорненьку, щоб воно там гарненько лягло потім помаранчеве і вийшло посерединці. Ось так, бачите, у нас получилося, получився такий хрестик різнокольоровий. Ось така історія так само робиться. Ось ця. Спочатку ми закриваємо звідси сюди до серединки маленький стібочок, а потім ось сюди. А тут так само звідси сюди до серединки і тут. І у нас виходить, якби ось ця паличка, що посерединці, вона як бленд вийде двокольорова, а тут вже однокольорова. Тепер давайте я вам покажу, як ось цей робиться, коли горизонтально. Тут взагалі все просто. Ми робимо хрестик. Давайте спочатку чорною ниточкою. Ми поділили хрестик, так, дві на дві ниточки, але в цій історії ми робимо ось так. У нас, виходить, буде сюди два, дві ниточки плетіння, так, а вниз одна. І отакий буде вузький е, хрестик. Ось так, бачите, він такий вузький вийшов хрестик. А потім іншою, іншим кольором, який там у вас позначено в, в схемі, теж робимо вузький такий е, хрестик. Теж, виходить, тут у нас дві ниточки, а вверх у нас одна ниточка.
І у нас вийшов ось такий хрестик, бачите? Теж двокольоровий, але вже горизонтально. Зрозуміли? Якщо йде е, двокольоровий ось такий, ось така позначка, ось, то ми беремо, е, ми пам'ятаємо, да, у нас умовно дві ниточки на дві ниточки. Якщо ось, наприклад, у вас така позначка, так, а поряд отой хрестик, то ви вже йдете звідси, з цього куточка. Получається, у нас в, е, сюди вширш один хрестик, оди, одне, вибачте, ниточка плетіння одна в основі, так, а вниз дві рахуємо. І виходить, у нас вже навпаки, отак один, сюди у нас один, одна ниточка, так, а вниз дві. Получається ось так. А інший колір ми робимо поряд. Теж одна ниточка у нас в бік, а вниз дві ниточки. Я не знаю, як пояснити це. Я сподіваюся, що коли ви бачите очима, то ви вже розумієте. Ось, бачите, тепер ось такий хрестик вийшов. Ніяких відступів між хрестиками робити не треба. Вони отак один за одним йдуть. Зараз я ще раз поряд зроблю ось цей вертикальний, щоб ви зрозуміли просто, як воно. Так, сюди ми одну ниточку беремо, а вверх дві ниточки плетіння, я маю на увазі в самій, в самій основі. І виходить, у нас ось такий він, наче як довгий хрестик, бачите? Довгий. А поряд робимо іншого кольору хрестик ось такий. Отак. Оп. Теж він у нас, виходить, довгий хрестик. О, отак. Зрозуміли? І це у нас якось, ну, як, він займає площу одного хрестика, але має два кольори. Ось так.
Зрозуміли? <laughs> А ще, якщо в, якщо в схемі ви бачите, якщо в ключі ви бачите, є, наприклад, один значок якийсь, да? Один, а до нього пояснення, там ниточка номер, там, наприклад, дев'ятсот шістдесят плюс там тридцять шість. Ну, наприклад, два кольори ниточки треба зробити, так? То це звичайний хрестик, звичайний, в дві ниточки, але ми беремо дві різні, два різні кольори ниточки. Зараз я вам просто покажу прям наглядно, як це робиться. Взяли один колір ниточки, так? Одну ниточку. Ой, ось, одну ниточку. І другий колір ниточки, одну ниточку. Так? Потім ми їх поєднуємо. І у нас виходить ось так дві ниточки двох різних кольорів. Видно, да? І ми їх потім беремо в голочку, заправляємо. Ось так. І вишиваємо саме, порвалась у мене та ниточка, але не зважайте. І вишиваємо саме отак от, одна ниточка така, одна ниточка така. Ось так. Ну, я роблю ось так. Ось тут у мене хвостик висить, і ось так вишиваємо. Так? І знову таки беремо нашу основу, беремо дві через дві. Так, дві ниточки сюди, дві ниточки сюди. Це звичайний наш хрестик. Так. Що я три зробила? Господи, сліпота. Так, дві ниточки сюди, дві ниточки вверх. Це у нас звичайний хрестик. І вниз. Оп, закрили хрестик. І у нас виходить ось такий бленд. Вона вже мішана така ниточка. Є дівчата поправляють, щоб було рівненько. Ось е, ці хрестики. Ну, це у мене просто такий, я ж кажу, о. І ось такий, виходить, хрестик, як двокольоровий. Оце називається бленд, коли мішаніна двох кольорів ниточок. А коли ось такі значки, то це просто тут один колір, тут інший колір, то це вже не бленд. Це зрозуміло, так? Ну, я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то пишіть, я буду знову знімати вам щось. Добренько. Але я все ж таки думаю, що все зрозуміло і у вас все вийде. І вийде шедевральні ваші будуть роботи всі.
Все. Бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Допомагаємо З С У, обов'язково не забуваємо про них. Без нас, і ми, як і ми без них, ми нічого не виграємо, не буде перемоги. Тому не лінуємось, допомагаємо і не забуваємо. Все, па-па!